До початку літа, до Дня захисту дітей, підготували нову колекцію «Єдиноріг». Цей раз ми вам пропонуємо Family Look. Сумочки для дівчаток на затяжці. Рожеві ручки є, а є сірий варіант, покажу пізніше. І тут для мами рожеві ручки також. Мама-донька комплект буде коштувати сімсот гривень. Окремо триста п'ятдесят гривень маленька міні-сумочка і чотириста п'ятдесят велика сумочка також на затяжці. Ручки прошиті по всій довжині. Зручна сумочки із світловідбиваючої тканинки. Не забули і про хлопчиків. Можна зробити Family Look із отаким світловідбиваючим наплічником. Також можете купити всі три наплічники за однією ціною. Окремо наплічник триста п'ятдесят гривень, якщо купуєте набором тисячу гривень набір. Разом дешевше. Є ще сірий варіант, крім рожевого. Тоже маленька міні-сумочка, нейтральні такі сірі ручки і сірі ручки єдинорожки для мами. Набори тисячу гривень. Окремо триста п'ятдесят гривень наплічник, триста п'ятдесят гривень міні-сумочка і чотириста п'ятдесят гривень сумочка для мами. Замовляйте окремо або носіть разом і виглядайте стильно. Головне, почувайте себе в безпеці.